Слава Україні! Мене звати Олександр, я являюсь керівником компанії Termo-Pab. А зараз ми будемо знімати таку серію відеороликів з оглядом броварень по всій Україні. Так? А сьогодні ми знаходимося у місті Ніжин і будемо відновлювати традицію історичного пивоваріння. Так? На цьому місці у 1786 році була заснована найбільша в Чернігівській області броварня. А засновником був чех на прізвище Янс. Також сьогодні це все буде показано більш детально, і я думаю, вам всім сподобається.
За інформацією Чернігівського магістрату, перший великий пивзавод з'явився у 1786 році в місті Ніжин. Заснував його чех на прізвище Янс. Наприкінці 19-го, на початку 20-го століття пивзавод розрісся до великого виробничого комплексу з окремим садом, де вирощували хміль. На початку 20-го століття пивоварню орендував, а згодом викупив інший чеський пивовар на прізвище Збірал. Він розширив виробництво, і в 1913 році завод випустив 15 тисяч відер пива і 600 відер меду. У 1920-ті роки підприємство було націоналізовано та стало державним. Влітку 2008 року виробництво було зупинено. Однак сьогодні ми допомагаємо відновити більш ніж 200-літню традицію і будемо запускати новий ніжинський пивзавод.
Пиво вже вариться, і я вам пропоную піти і подивитися, як там все всередині знаходиться. Ходімо. Попали в такий невеличкий придбанник. Тут, можна сказати, така невелика розвилка. Так? Якщо ми йдемо сюди, ми попадаємо в заклад, там, де можна дробити солод. Дуже зручно люди зробили, бо получається, вони перед цими дверима зробили ще ворота, і дуже зручно підвозити саму сировину. Також через ці ворота можна і вивозити вже дробину. За тими дверима буде сама броварня знаходитись, а там у нас буде відділення, де буде зберігатися кегі, cold room. Можемо піти і подивитися. Зараз він не працює. Тут можна подивитися, виставляється температура. Включається світло. Площа велика, це не може не порадувати. Поки що вона пуста. Тут будуть в майбутньому стояти кеги. Це якщо пиво наварилось, так, і треба буде відправляти пиво, наприклад, в кегах людям. Но щоб не чекати довго, пиво потім в кегах ставиться в cold room, і при відправленні воно вже готове і холодне. Плюс тут можна його ще довго зберігати. Ходімо подивимося, де роблять солод.
Зайшли в приміщення, тут відразу приміщення виконує дві функції. Перше – це дробління солоду. Кожна пивоварня не може обійтись без дробарки. Це основа. Основа перед тим, як варити пиво. В залежності від того, який у нас помол буде, в принципі, залежати і сам процес варіння, а основний процес фільтрації. Так що дробарка має дуже велике значення. Наша дробарка продуктивністю 350 кг солоду може здробити за одну годину. В принципі, непоганий показник. Вона має два вали. Ці вали регулюються, тобі ж можна під кожну варку нам налаштувати сам помол. Дуже зручно. Працює без перебоїв. Рекомендуємо. Друга функція цього приміщення – це склад солоду. Як ви бачите, солод німецький, якісний. Так що, ну, в принципі, назву ви всі знаєте, це Вайерман. Приміщення дуже велике. І це дає можливість зберігати різні сорта солоду. І це, в принципі, великий плюс для пивоварні. Так що дивіться. Солод дуже смачний і корисний ще для шлунку. Нарешті ми попали у відділення або у серце самої пивоварні. Тут пиво вариться та бродить. Зліва від мене знаходиться водоподготовка. Тут підготовлюють воду до самої варки. А справа це буферні ємності. Підготовлена фільтрована вода перекачується сюди, а потім ця вода вже використовується безпосередньо для варки. Таким чином, у нас завжди є запас фільтрованої чистої води. Для того і ставлять якнайбільше, якщо є площа і дозволяє ставити такі великі баки. Ось нарешті серце пивоварні компанії Termo-Pab. Це варочне відділення робочим об'ємом 1000 літрів, загальним 1,5 тонни. А чим відрізняється ця версія варочного відділення від наших попередніх? По-перше, ми збільшили діаметр заторного фільтру. Так, він став у нас 1,5 метра. Раніше був 1,2 метри. А під сито ми зробили дві точки відбору. Таким чином ми можемо швидше фільтрувати наше сусло.
Цей конструктив також можливо використовувати зовсім по-інакшому. Наприклад, це може працювати як окремо фільтр, а ця частина у нас буде як заторно-сусловарочний котел. Завдяки тому, що на двох ємкостях у нас є парові рубашки, ми можемо використовувати такий другий варіант. Так в більшості випадків роблять європейські компанії. Тим самим затирання можна робити завдяки насосу. І, як пишуть книжки, в принципі, можна збільшити КПД самої пивоварні. Якщо ми роздивляємося старий варіант перший, то це у нас сусловарочний вір. Він у нас також само робочим об'ємом 1000 літрів. Він має дві точки відбору. Для чого це ми зробили? Для того, коли ми осаждаємо білок, ми починали забирати чисте сусло з найбільшої точки. Так, це прискорює сам процес охолодження пива і перекачки сусла. Ми оновили і самий пульт керування варочного відділення. Ми поставили сюди новий контролер. Контролер для того, щоб можна було автоматизувати процес затирання самого сусла. Також є індикація температури в бакі гарячої води, в баку ледяної води та температуру показує в самому сусловарочному вірку. Для підігріву кожного із котлів ми використовуємо парогенератор потужністю 90 кВт. Він видає на піку 115 кг пару за годину. Автоматизація цього парогенератора дозволяє нам керувати процесами кипячіння та процесами затирання завдяки нашому пульту керування. Ця колба називається компенсатор тиску. Для чого ми її поставили? Для того, щоб фільтрація з фільтрчана проходила самотеком в цю колбу. Таким чином ми обезопасимо саму фільтрацію від, можна сказати, нещасних випадків. Для того, щоб забрати сусло чисте з колби, ми використовуємо насос, який включається і з пульта керування.
Ідемо далі, і ось ми прийшли вже в відділення бродіння пива. Так? Це відділення, воно, в принципі, розташовано рядом з відділенням варіння. І це не є погано. Справа від мене знаходяться двотонові форфаси для освітлення пива. Це дуже крута штука, хто знає, як користуватися форфасами. Форфаси двотонові, вони мають дві сім миючі головки. Так як форфаси під мішок, під 2 тонни, ну, я ще не зустрічав, скажу чесно. І такого великого об'єму форфаси робляться під 7 мий. Далі ми бачимо циліндроконічні танки робочим об'ємом 2000 літрів. Тут їх взагалі десь 8 штук. Замовник замовив 6 стандартних ЦКТшок 2000 літрів і 2 ЦКТшки збільшеного об'єма під певні сорта пива, точніше під пшеницю. Як правило, вона виділяє більше піни, і ми зробили трошки їх більше. ЦКТшки з кутом конуса 60 градусів стандартного виконання, які ми вже виконуємо, в принципі, всім замовникам. Всередині вони поліровані, що дуже добре дає для осідання самих дріжджів. Цей патрубок, якщо подивитися, він зйомний і є можливість в процесі відбирання пива його коригувати і забирати максимально чисте пиво. Цей кран служить нам для того, щоб можна зробити було охмілення пива через хопган або хопрогін. Або ми сюди накручуємо пробовідбірний кран. Ми, в принципі, я думаю, показали вам все, що тут є. Надіюсь, вам сподобається. Всім па-па, гарного дня. І не забуваємо, крафтбір врятує світ і слава Україні!